Огонь.
Майже сімдесят років, як закінчилася Велика Вітчизняна, в місцях колишніх вогняних баталій і досі гримить. На полігонах подалі від населених пунктів ем ен есні піротехніки знешкоджують те, що пролежало в землі з сорокових і ще несе реальну загрозу. За даними обласного управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, останнім часом на Херсонщині щодня знаходять боєприпаси Великої Вітчизняної. На цих кадрах знешкодження двадцяти чотирьох артилерійських снарядів. На них натрапили під час земельних робіт у селі Ульянівка на Білозерщині. Того ж дня на полігоні знищили сто двадцятиміліметрову мінометну міну, виявлену в Антонівці. А загалом з початку року в області знешкоджено сотню боєприпасів. Рятувальники нагадують, у більшості випадків військові знахідки все ще небезпечні.
Перво-наперво не подходить к нему близко. Ни в коем случае не сдвигать с места и не брать в руки. Если человек, который обнаружил данный предмет, э, поступит неправильно, этот э, человек может пострадать, в лучшем случае, в худшем случае может произойти просто летальный исход.